Я вітаю вас на уроці української мови. Ми сьогодні з вами починаємо нову тему. Слова, назви предметів, іменники. І тема уроку «Навчаюсь визначати слова, назви предметів». В підручнику це сторінка сорок шість сорок сім. Підготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо. Як би хотілося, щоб дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаємо. Відкриваємо зошити, пишемо число тридцять перше жовтня, класна робота. І прописуємо каліграфічну хвилинку, поєднання велика маленька буква І, нижнє з'єднання, маленькі букви І і поєднання ІМ, велике і маленьке. І записуємо слово іменник. Зупиніть відео і виконайте цю роботу. Робимо звукобуквений аналіз цього слова. І голосна, звук І. Буква М, звук М приголосний. Буква Е, звук Е. Буква Н, звук Н. І зверніть увагу, подвоєння, як позначається в звуковій схемі. Так? Один, одна фішка і дві ось поряд точечки. Цей значок позначає, що букви дві, а звук ось він подвоєний. Буква И, звук И, буква К, звук К. Ділимо на склади. Іменник. Три склади, сім букв, шість звуків. Букв сім, а звуків шість. Чому? Бо подвоєння. Так? Бо тут є подвоєння. Працюємо далі. Яке питання варто поставити? Хто або що? З'являється малюнок, і ви ставите питання до цього малюнка. Хто або що? Хто зображений або що зображене. Отже, олівець. Що? Далі. Ну, хто це в нас? Кицька. Хто? Далі. Мікрофон. Що? Так. Полуниця. Правильно, що? Курочка. Курка. Хто? Песик. Так, хто? Кульки.
Є що це в нас? Хлопчик, дитина. Хто? Отже, в українській мові є слова, назви предметів, які відповідають на питання хто, що. Це іменники. Якщо ви були уважні, то ви помітили, що на питання «хто» відповідає істота. Так? Це були песик, курочка, хлопчик, котик. А на питання «що» предмети неживої, предмети не істоти. Так? Ну, але про це ми будемо говорити трошки пізніше. Працюємо далі. У вас вправа один в підручнику. Прочитайте вірш Володимира Верховеня. Випишіть виділені слова, назви предметів за абеткою, на які питання вони відповідають. Тобто для виконання цього завдання вам треба або взяти абетку, або знати її на пам'ять. Якщо у вас якісь є затруднення, ви можете зупинити відео, знайти абетку і використовувати її. Іменник любить називати завжди на імення кожну річ. Земля, країна, сонце, мати, печаль і радість, день і ніч. Виділені слова земля, країна, сонце, мати, печаль, радість, день, ніч. Ваше завдання – виписати ці слова за абеткою, за алфавітом. Пригадайте, як це робиться. Так? Беремо першу літеру алфавіта А, шукаємо, є тут слово на букву А? Немає. На букву Б також немає. На букву Д. А, Б, В немає, Г немає, Д. Знайшли день. Отже, першим буде написано день. І так далі. Вибирайте ці слова. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Перевірте, перечитайте, що вийшло. День, земля, країна, мати, ніч, печаль, радість, сонце. Слова записані за алфавітом. Давайте пограємося з вами. Іменники навколо себе. Називайте іменники, які знаходяться навколо вас. Тобто предмети, які знаходяться навколо вас. Ну, наприклад, я почну з себе. Як це, наприклад? Так, у мене, наприклад, є комп'ютер, ручка, книжка, зошит, мишка, лампа і так далі. Навколо себе назвіть предмети, які знаходяться навколо вас. Предмети, які відповідають на питання «що» або «хто», якщо поряд сидить мама, наприклад, да, або братик, або сестричка. Зупиніть відео і пограйтеся. Ви гарно попрацювали, тому заслужили на рухливу вправу. Порухайтесь трошки.
Наступна вправа номер два на сторінці сорок сім. Вам пропонують вивчити вірш Павла Грабовського і записати його з пам'яті. Зараз ми з вами розбираємося, що робити з цим віршем. Це ваше домашнє завдання. Вам треба вивчити цей вірш і записати його з пам'яті. Хмара небо криє, сонечко не блисне, вітер вовком виє, дощ потоком висне. Ваше завдання ще раз вивчити цей віршик маленький. Далі закриваєте книжку і пишете цей вірш з пам'яті. Тобто, як ви його запам'ятали. Потім відкриваєте книжку і перевіряєте, що у вас вийшло. І олівцем підкреслюєте слова, назви предметів. Так? Тобто тут назви предметів хмара, небо, сонечко, вітер, вовком, дощ, потоком. Так? Потік також є предмет. Ваше завдання записати цей вірш з пам'яті. А ми продовжуємо далі. Наступна вправа у нас вправа три. Тут ми пишемо, нам треба записати прислів'я і приказки про сонце, доповнюючи словами, назвами предметів із довідки. Довідка у вас є під малюнком, під вправою. Ранок, мороз, віконце, літо, вечір. У нас ось вони, ці довід, ця довідка. Ранок, мороз, віконце, літо, вечір. Наше завдання записати прислів'я і приказки, вставляючи ось ці слова. Блисне сонце і в наше що? Блисне сонце і в наше, як правильно буде? Віконце, так? Сонце встане, то й ранок настане. Вже підказали вам, так? Далі сонце блищить, а взимку що? Мороз тріщить. Сонце низько, вечір близько. Сонце на літо повертає, а зима на мороз. Зупиніть відео і запишіть ці прислів'я. А далі пограємо в гру «Зима і літо». Пограйте в гру разом з своїми батьками або друзями. Влаштуйте змагання. Ваше завдання – хто більше назве іменників, назви предметів, які стосуються зими, або ті, які стосуються літа. Ну, наприклад, да? Сонце, сніг, да? Холод, мороз. І так далі. Тут у нас буде холод, мороз, а тут у нас буде що там, спека, що там ще, жара і так далі. Ви вибираєте слова, які стосуються літа або стосуються зими. Тобто вам треба знайти компаньйона, з ким ви будете грати в цю гру. Або можете мені запропонувати, а чому би і ні. Влаштуємо з вами змагання. Треба зупинити відео і погратися в гру. І самооцінювання. Оціни свою роботу на уроці. Визначи рівень досягнень, зафарбуй крильця метелика. Початковий, середній, достатній, високий. Є метелик, зобразьте його собі в зошиті, намалюйте метелика. Який буде ваш метелик, це ваш, ваша творчість. Якщо у вас все вдавалося, вам було легко, високий. Якщо у вас е, щось трошки не виходило, але ви працювали гарно, достатній. Середній можу краще. І е, червоний потребує допомоги, початковий рівень. Розфарбуйте свого метелика. Отже, ми сьогодні з вами на уроці знайомилися із словами, назвами предметів. Це іменники. В українській мові є такі слова, назви предметів. Вони відповідають на питання «хто» або «що». Правило є на сторінці сорок шість, його треба запам'ятати. Я дякую вам за роботу. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!